Дорогі брати та сестри, ми обов'язково прочитуємо всі коментарі, молимося за кожну потребу, залишену під відео. Просіть і отримаєте, стукайте і відчинять вам. Бережи вас Господь від усякої біди. Господи Ісусе Христе, Спасителю мій і надія моя, зі смиренням приходжу до Тебе, бо знаю, Ти не відвертаєшся від тих, хто кличе Тебе. У Твоєму святому слові Ти сказав: «Не залишу Тебе і не покину». І ця обітниця є світлом для моєї душі. Вона зігріває серце в годину випробувань, вона зміцнює мене, коли сили покидають. Я довіряю Тобі, мій Господи. У життєвих бурях, у хвилях сумнівів і страхів, коли здається, що темрява оточує з усіх боків, я пам'ятаю Твої слова і тримаюся за них, як за міцну скелю. Ти зі мною, Ти не залишиш мене. Господи, даруй мені віру, що не хитається від вітру випробувань. Даруй мені терпіння, щоб не нарікати в складні часи. Даруй мені смирення, щоб приймати Твою волю з миром у серці. Навчи мене довіряти Тобі, навіть коли я не розумію, чому Ти ведеш мене саме цією дорогою. Ісусе, Ти знаєш кожен мій біль, кожен мій страх, кожну тривогу мого серця. Я приношу все це до Тебе. Візьми мій тягар, бо Ти сказав: «Прийдіть до мене всі струджені й обтяжені, і я заспокою вас». Я приходжу, Господи, бо без Тебе я не можу нічого. Я віддаю Тобі своє життя, свої мрії, свої надії. Віддаю Тобі свої слабкості й немочі. Віддаю Тобі все, бо знаю, у Твоїх руках моя доля, і Ти не залишиш мене. Я довіряю Тобі, навіть коли не бачу виходу, бо Ти – дорога, істина і життя. Господи, я благаю Тебе за своїх рідних, за свою сім'ю, за своїх дітей. Ти знаєш, як сильно я їх люблю, як бажаю їм щастя й миру. Захисти їх, Господи. Не залишай їх у годину скорботи, бережи їх у Твоїй любові, наповни їхні серця світлом, веди їхньою життєвою дорогою, як добрий пастир веде своїх овець. Дай їм мудрість, щоб вони обирали правду. Дай їм силу, щоб вони не відступали перед труднощами. Дай їм віру, щоб вони завжди пам'ятали: Ти поруч, ти не покинеш, ти не залишиш. Господи, нехай Твоя милість буде над нашим домом. Наповни його миром і любов'ю. Нехай у ньому завжди буде місце для молитви, для добрих слів, для радості, що походить від Тебе. Благослови кожного, хто переступає наш поріг, і зроби наш дім місцем, де панує Твоя благодать.
Я знаю, що життя моє в Твоїх руках. І навіть коли приходять бурі, навіть коли здається, що все руйнується, я не боюся, бо Ти зі мною. Я знаю, що Ти тримаєш мене за руку. Я знаю, що Ти ніколи не покинеш мене. Слава Тобі, Господи Ісусе Христе! Ти є моє світло, моя надія, моя радість. Ти є моя твердиня, мій притулок, моя скеля. Я благословляю ім'я Твоє, я прославляю Тебе всім серцем своїм. Дякую Тобі, Ісусе, що Ти завжди поруч. Дякую за Твою вірність, за Твою любов, за Твою милість. Господи Ісусе Христе, Ти моя надія, мій мир і мій порятунок. Душа моя прагне Тебе, серце моє шукає Твого лиця, бо без Тебе я немічний, як листок, що зірвався з гілки і носиться вітром. Але я тримаюся за Тебе, як корабель за якір під час бурі, бо Ти є міцна скеля, Ти є незламна твердиня, і Ти обіцяв: не залишу Тебе і не покину. Господи, іноді я відчуваю себе слабким, іноді я втомлююся, коли життєві хвилі накочуються одна за одною, коли труднощі стають тяжкими, а випробування – нестерпними. Але я знаю, Ти бачиш мене, Ти знаєш кожен мій крок, кожну мою думку, кожен мій страх. Я не приховую нічого від Тебе, бо Ти проникаєш у найглибші куточки мого серця. І я молю Тебе, Господи, укріпи мене, піднеси мене, дай мені силу йти вперед, коли ноги мої підкошуються. Ти, Господи, обіцяв бути зі мною завжди. Тож нехай ця істина наповнює мою душу спокоєм, нехай вона не дозволяє моєму серцю тремтіти перед випробуваннями. Бо якщо ти зі мною, хто може бути проти мене? Якщо ти тримаєш мене за руку, хто зможе повалити мене? Якщо ти охороняєш мене, хто зможе заподіяти мені зло? Господи, я прошу Тебе не лише за себе, а й за своїх рідних. Огорни їх своєю милістю, не залишай їх у дні випробувань. Навіть якщо вони ще не знають Тебе так, як знаю Тебе я, навіть якщо вони ще блукають у пошуках істини, яви їм себе, доторкнися до їхніх сердець. Веди їх до себе, як добрий пастир веде загублених овець, щоб вони могли знайти спокій у Тобі, щоб вони могли знайти справжню радість у Тобі. О Ісусе, збережи моїх дітей. Ти знаєш, як сильно я їх люблю, як тривожуся за них. Я віддаю їх у Твої руки, бо Ти є найкращий батько. Захисти їх від усякого зла, від помилкових рішень, від неправильних шляхів. Даруй їм світло істини, щоб вони завжди йшли дорогою праведності. Дай їм серця, сповнені любові і милосердя, щоб вони не шукали зла, а несли у світ добро.
Нехай їхня віра буде сильною, нехай вони не бояться труднощів, знаючи, що Ти завжди поруч. Господи, я прошу за всіх, кого люблю. Благослови їхні справи, благослови їхні думки, благослови їхні домівки. Нехай у їхніх серцях буде мир, нехай у їхньому житті буде Твоя присутність. Нехай вони не знають страху й відчаю, бо Ти їхня твердиня. Господи, веди мене й мою родину дорогою світла. Даруй нам мудрість розрізняти правду і брехню, силу протистояти спокусам, любов, яка здатна прощати. Наповни наші серця миром, який тільки Ти можеш дати. Я знаю, Господи, що Ти чуєш мене. Я знаю, що жодне слово не минає повз Твоє серце. Тому я стою перед Тобою в довірі й смиренні, приношу Тобі всі свої турботи, всі свої переживання, всі свої радощі й скорботи. Дякую Тобі, Господи, що Ти завжди поруч. Дякую за кожен день, за кожен подих, за кожну мить життя. Дякую за Твою любов, яка не має меж. Я славлю Тебе, Господи Ісусе Христе. Я благословляю ім'я Твоє святе. Ти є моя скеля, мій прихисток, моя надія. Господи Ісусе Христе, Спасителю мій, Ти світло, що освітлює темряву, Ти милосердя, що покриває мої немочі, Ти любов, що ніколи не відвертається від мене. Я схиляюся перед Тобою в смиренні та покаянні, бо знаю, я недостойний Твоєї благодаті, але Ти є джерелом безмежного прощення. Господи, я не раз оступався, не раз відходив від Тебе, не раз робив те, що засмучувало Твоє святе серце. Думками, словами, вчинками я ранив Твою любов. Я піддавався гніву, осуду, гордості. Я нехтував добром, яке Ти вкладав у моє серце. Я відвертав очі від тих, хто потребував допомоги. Я мовчав там, де мав говорити істину. І навіть знаючи Твою святу волю, я часто діяв за власними бажаннями, забуваючи, що Ти ведеш мене до кращого. Прости мене, Господи, очисти моє серце від усякої нечистоти, від усякого зла, від усякої брехні. Відмий мене, щоб я став світлим перед Тобою, щоб у мені не було жодної тіні гріха. Я не можу сам змінити себе, не можу самотужки звільнитися від слабкостей, але Ти, Господи, є всемогутній, і Твоя благодать сильніша за будь-яку людську неміч. Дякую Тобі, Ісусе, що Ти не відвертаєшся від мене, навіть коли я відходжу. Дякую, що Твоя любов не зменшується, навіть коли я падаю. Дякую, що Ти терпляче чекаєш мого повернення, що Ти знову і знову простягаєш свою руку, щоб підняти мене.
Господи, як велика Твоя милість! Ти не караєш мене за мої гріхи, як я того заслуговую. Ти не залишаєш мене у відчаї, але вкриваєш мене своїм милосердям. Я вдячний Тобі, що Ти не просто пробачаєш, а відновлюєш мене, оновлюєш мою душу, зміцнюєш мене, щоб я більше не повертався до старого. Я хочу жити в чистоті перед Тобою, хочу любити Тебе всім своїм серцем, хочу слухати Твій голос і слідувати за Тобою. Господи, направляй мене, виправляй мене, щоб я більше не відходив від Тебе. Навчи мене прощати інших так, як Ти прощаєш мене. Навчи мене любити навіть тих, хто робить мені зло. Ісусе, я віддаю Тобі своє серце, щоб Ти жив у ньому. Нехай воно буде храмом для Тебе, нехай у ньому завжди звучить хвала Твоєму імені. Дякую Тобі за все, що Ти робиш у моєму житті. Дякую за кожен день, за кожен подих, за кожну можливість стати кращим. Дякую за труднощі, які вчать мене довіряти Тобі. Дякую за благословення, які зміцнюють мою віру. Нехай усе моє життя буде прославленням Тебе, мій Господи. Я хочу йти за Тобою, хочу бути вірним Тобі, хочу жити так, щоб Ти радів моєму серцю. Слава Тобі навіки, мій Спасителю. Амінь. Якщо ви побажаєте стати частиною добрих справ перед Господом, в описі до відео ми залишили реквізити добровільних пожертв. Нехай заповнить Господь всяку вашу потребу за багатством своєї слави.